Це теж жодним чином не матиме якогось результату, крім як додаткового фону до майбутніх праймеріс, що будуть відбуватися вже з початку наступного року. Треба ж знову ж таки розуміти, що сьогодні, не дивлячись на першість Трампа в опитуваннях, де він отримує там 57-60% серед республіканців саме стосовно праймеріс, є проблема серед республіканців стосовно єднання. Тобто вони все рівно вони трошечки посічені, бо ну, занадто протилежні ідеї всередині їхньої партії звучать, і тому їм треба тепер об'єднуватись проти когось. Якраз тема імпічменту Байдену допоможе сьогодні більше об'єднати республіканську когорту довкола майбутньої президентської кампанії. Тобто це одна із таких політичних технологій, яка буде далі впроваджуватись в життя.